На жаль, в Україні нікому не треба розповідати, що таке ПТСР. Постійна тривога, панічні атаки, флешбеки, ізольованість – це реальність тисяч українських військових. Психотерапія спрямована на витіснення травми і заміну її позитивними емоціями.
Ми представляємо проект ReLIFE VR. Він поєднує психотерапевтичні методи з технологіями віртуальної реальності.
Військові комфортно і безпечно занурюються в середовище, що імітує травмуючу ситуацію, переживають її і мають можливість миттєво перенести зі світу війни в дружню теплу атмосферу.
Перенесення в віртуальний світ дає відчуття значимості, стимулює до вирішення проблем та подальшого активного життя.
Унікальність проекту ReLIFE VR полягає саме в поверненні військовому відчуття радості, необхідності, можливості отримувати задоволення від життя. Це дає змогу позбавитись важких відчуттів і рухатись вперед.
Наш проект здатен змінити на краще життя багатьох українських військових, але ми не можемо втілити його без вас та без вашої допомоги.
З вашою підтримкою ми надамо допомогу людям, які зараз найбільше її потребують.